Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі. Біля мене річка Південний Буг, і це наш третій день полювання за сомом. Минулих два виїзди закінчилися просто космічним результатом. Мені вдалося вчора і позавчора потримати відразу 4 сомів. Це щось нереальне. Сьогодні ми знову тут і, звичайно, є надія хоча б одного сьогодні потримати. У нас сьогодні морозець, погодка трішки змінилася, на річці спостерігається сильна течія. Не знаю, як це вплине на кльов, але будемо старатися вижимати результат. Я вам бажаю приємного перегляду, підтримайте відео активом. Дивіться минулі відео, вони заслуговують на перегляд, вам сподобається 100%. А ми зараз йдемо збирати комплект і будемо тихенько розпочинати нашу риболовлю. Всім приємного перегляду, поїхали! Судак. А! Вже ми всі привикли, що зранку соми клюють. Сьогодні це судак перший. Прижав. Є. Ось такий судачок, не хоче показуватись. О! Ну, відкриває наш ранок. Ми вже звикли, що вранці покльовуються соми. Сьогодні це ось такий судачишка. Спрацювала у нас приманочка, яку я ще не розловлював. Це OSP Shad Tail 2,5 дюйми. Я про неї вам говорив, що вона дуже цікава, і по річці щуку вона чомусь не ловила. А по судакові я був впевнений, що вона клюнеть. Минулі два виїзди я її ставив, можливо, раз. Сьогодні ціленаправленно поставив в надії спокусити сома. І відразу вже з перших закидів судак не пройшов повз неї. Зараз відпускаємо рибку і продовжуємо рибалку. Там теж є судак 100%. Все, з цього місця ми вже нікуди не йдемо. Опа, є. Виманив на мандулу. Знову та мандула, на яку була в нас десятка. Білого кольору знову сьогодні спрацювала. Підсак. Подивись, ніхто не їде. Подивись, ніхто не їде. Хороший. Приманка, я бачу. Нижче. Підійди ближче, куди ти встав? Як так маєш брати його? Залазь туди, воду вставай. Блядь, зачепився.
Підсак глубже опускай. Рано, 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 рано. Треба голову звести, не хвоста. Чекай, не спіши. Піднімай, піднімай, піднімай. Єсть. Ну що ж, подивіться на цього красення. Це вже гарний екземплярчик. Десь, думаю, близько кілограм 5, 4,5. Дуже гарний. Ось так зараз покажемо фото. Це ми візьмемо для фото. Фотка гарна, оператор чи ні?
Майже. О, гарно.
Така класна риба нас порадувала. Спрацювала мандулка профмонтаж білого кольору. На таку ж мандулку ми взяли тоді десятку. Ну як взяли? Намагалися взяти. Так. Відпускайте, друзі, рибу, беріть тільки скільки вам потрібно. І заліково головне. Розмір сома 80 см до заліку. Це сом десь 3200, не менший. Тому відпускайте, будь ласка, шнурків, а ми, нормальні пацани, відпускаємо майже все. Дуже рідко дещо собі візьмемо. Ось така мандулка. Не знаю, чи це збіг обставин, чи щось в ній є. Я думаю, скоріше за все, просто вона знову опинилася в потрібному місці в потрібний час. Коли сом відкривав рот, вона біля нього пройшла. Але супер. Мандулки супер. Це вже третій сом з 9, яких ми тягнули. Третій на мандулу. Тобто статистика 30%. Те, що мандула дає рибу. Ага. Все зрозуміло. Ми підбагрили судачка.
Опа. Тікай. О. Отакий судачишка. На базу. Ще одне клювання на судачка. Опа. І це наш третій судачок. І, до речі, всі ось такі непоганого розміру. Подивіться, повністю в шахту. Рибка закровила, але має відійти. Не характерне клювання для сьогодні. Вони прижимають, багряться, тички якісь є, а цей жадно вдарився. Ну якось він дивно пішов, можливо, він не виживе. Якось так бочком пішов, пішов. Побачив. Батько з дальнім. І бачите, відразу якийсь вихід. Друга рибка з точки одна за одною. Піднімай. Стоп, хватить. Піднімай вудочкою. Вітаю, розловився. Опа.
Сейчас я кадр себе сделаю. Спасибо.
З чим там кадр зробити?
На память, блин.
Позаду у нас 5 годин риболовлі і актив рибки значно менше, ніж минулі виїзди. Це пов'язане з тим, що йде стабільне тепло. Вже 3 дні плюс 15, водичка прогрівається і сомики розходяться з цих місць. Тому скоро можна буде закидати відео, тут їх зовсім не буде.
І навіть судачок сьогодні також погано відзивається. Було спіймано мною 3 судачки. Один з них прижав, один підбагрився, лише один ось крайній вдень взяв в рот. Тобто і судачок сьогодні мертвий. Річка мовчить. Рибу взагалі нам не хоче давати. Вся риба стоїть на дні і не реагує на наші приманки. Сомик розходиться, а судачок просто стоїть і не реагує. Зараз ще покидаємо годинку-дві і на цьому у нас буде кінець. Перевіримо декілька точок і відправимося додому. В принципі, сьогоднішнім результатом ми також задоволені. Вдалося спіймати гарного сомика. Це саме те, за чим ми приїхали. Я й не планував сьогодні спіймати їх 4 знову, а одного, два, так і сталося. Поки один, можливо, фартане, спіймаємо ще одного, подивимося. Підтримуйте мене своїм активом, а ми будемо продовжувати. Продовжуємо ми нашу риболовлю. Цей вітер вже задовбав. 3 дні дує сильний вітер. Ось таким канатом ловити. У мене дуга 5 метрів. Як цю рибу сікти, <laughs> якщо вона клюнеть? Сьогодні, до речі, річка себе повела дуже дивно. Минулих 2 дні я вранці приїжджав і розпочинав риболовлю на 7 грам. До обіду течія поступово збільшувалась, і я переходив на 15 грам. Прибувши вранці на точку, мені відразу потрібно було ловити на 15 грам. Сьогодні було все навпаки. Я розпочав з 15 і впав на 7. А минулих 2 дні було навпаки. З 7 до 15 ми росли до обіду. Зараз течії майже немає, а з самого ранку вона була. І рибка прижалася вранці абсолютно в самий берег. Якщо попадали ми б тако під очерет, то якісь контакти наїзди судачка були. А зараз незрозуміло, риби немає вже ніде. Вона вже вийшла, течії немає, десь розійшлась. Не знаю, як течія вплинула на наш кльов, але, знаєте, в мене на кожній риболовлі є якісь зачепки і причини, до чого мені домахатися. То вода впала, то течія, то ще щось, вітер не з тієї сторони. Але такі фактори вони впливають насправді. Просто інші, можливо, їх не помічають собі, рибалять, не клює та й все. А я завжди шукаю в чомусь причину, чому воно не клює. Ну, не може просто не клювати. Запам'ятайте це. Завжди є якась причина, чому саме так. Сьогодні ми бачили 4 судачки і сомика. Сомика гарного. Я думаю, 5 кілограм там було. <clears throat> Я передивився відео, думаю, да. З іншого ракурсу, як мене знімали, передивився, там гарна рибка.
Потихеньку в мою голову закрадаються думки поставити 0,25 флюорокарбон і почати ловити судака. Але, на жаль, часу на це немає. Зараз у нас перша година. Я обкидав ще одну точку, покльовок логічно, що немає. І ми скоро будемо перелятися додому, тому що моєму учневі потрібно додому попасти якнайшвидше. Тому зараз ще обкидаю одне місце крайнє, і на цьому у нас, в принципі, буде все. Якщо щось спіймаємо, то я вам обов'язково покажу. А так, загалом риболовля вийшла все-таки результативна. Вдалося потримати гарного сома. Це найбільший за ці три виїзди, який був на березі. І лише з третьої спроби ми його побачили. Я вам всім подякував за перегляд. Сьогодні хоч якась коротка рибалка, але дуже важка. Я 3 дні ходжу маслаю, грузики по 15 грам, в мене відвалюються руки. Тому підтримуйте активом своїм, пишіть коментар, лайкосик. Зараз ще покидаю трішки і поїдемо додому. Постав чуть більшу мандулу. Там той самий. Течії немає. Зелену. Ага. Є. Артем! Артем, это он. Алло, де твій підсак? Хорош. Десь пішов мій учень немає.
Артем! Я тобі кричу вже 5 минут, блядь. Давай підсака бери. Гарний екземпляр має бути. Десь п'ятірочка. Можливо, менше. Хорошенький. Хороший сом. Або він дуже крепкий, <laughs> або це кілограм такий, як був, десь 5 має бути. З-під берега. Так, пане зйомка йде, йде. Ти вже там займай позицію, такою, яка була. Топи підсаку, а я вже буду пробувати завести його до себе. Топи підсаку ще. Ага. Так, зараз, зараз. Жди, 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 жди. Я скажу, коли можна буде. Фу, бляха. Важкий. Давай, давай, давай. Назад, опускай. Опускай. Давай, давай, давай. Голову, голову заводь. Сука. Голову, давай. Тримай, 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 піднімай, піднімай, підсаку, піднімай. Тримай, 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 тримай. Хорошо. Хорошо, є. Это печально. Де десь кущі? Візьми рюкзака, там веса. Веса.
Катя, возьми телефон. Это он. Приманка відчепилась, прикинь. А, ні, двойник в роті. Приманка просто злізла. Фу. Ну що ж, я з вами попрощався, але ненадовго. Останні закиди. І подивіться просто на цю коняку. Це капець. Оце так розмір, оце так боротьба. І є знову рекорд ми взяли. Ну що ж, друзі, є так?
Я вже записую.
Ну що ж, друзі, будемо дарувати трофею життя. Ось сюди є. Єдко ближче. Ага. Давай, поїхали. Так, друзі, ми відпустили сома, але ми не зняли момент відпускання. Я вам зараз <laughs> покажу, як вийшло все. Я один раз все відпускав. Сказав, зміни інший ракурс. З іншого ракурсу ми, не знаю як, коротше, не нажали кнопку зняти. І сам ми відпустили. Ну, люди мене знають 100%, що я не брешу. Коротше, отакі справи. Це капець. Ось так нас зустріла крайня точка, вже біля самої машини. Вирішив зробити ще декілька закидів. Поставив перевірену приманку і на бац. Потужне клювання і сом 10 кг у нас на березі. А тепер в мене в голові складається картинка, які ж були риби от того самого першого дня. Що це були за розміри, які я не міг піднімати. Навіть той, який я в підсак пакував. Та риба не так давалася, як ця. Цю ми легко завели за декілька хвилин підсак. Але як є. Сьогоднішня риболовля була і так успішна, а стала ще краще. Ось такий приємний трофей під кінець риболовлі завітав. Підтримуйте відео активністю, ставте лайк. Вибачайте за фейл з відпусканням. Просто кнопка на телефоні не нажалася відпускання. Але ви бачили намір, чи ми мали відпустити його. <laughs> Оператор від Бога. Спасибо. Всім до зустрічі на каналі Golden Fish.